Урок сьомий. Архівування та стиснення даних. Види стиснення даних. На початку уроку давайте дещо пригадаємо. Як здійснюється кодування текстових і числових даних? Як здійснюється кодування мультимедійних даних? Незважаючи на те, що ємності носіїв даних постійно збільшуються, залишається потреба в зменшенні розмірів файлів, особливо у випадках їх передавання комп'ютерними мережами, використання в мобільному зв'язку та на мобільних пристроях. Для зменшення розмірів файлів використовують спеціальні алгоритми стиснення даних. Стиснення даних застосовують під час створення файлів певних типів, наприклад, графічного типу TIFF, JPEG, P N G, звукових типу M P E G три, V M A, відео типу M P E G чотири, V M V, MOV, WebM, Matroska тощо. Стиснення даних – це процес кодування даних, який здійснюється з метою зменшення розмірів файлів. Одним із перших застосувань стиснення даних для їх подальшого передавання є використання азбуки Морзе, про яку йшла мова на одному з попередніх уроків. Основною особливістю цієї азбуки, яка і впливала на довжину коду, що передавався електричними мережами, це телеграф, було врахування частотності використання літер у певній мові. Що частіше використовувалася певна літера, то коротший був її код. Наприклад, для найбільш уживаної в англійських текстах літери Е використовувався код крапка, одна крапка, а для літери Т тире, одне тире. Найменш уживані літери B, H, J, P, Q і так далі кодуються комбінаціями з чотирьох символів.
Стиснення текстів з використанням азбуки Морзе можна відслідкувати на прикладі порівняння двійкового кодування з використанням цієї азбуки з кодуванням A S C I фрагмента тексту Hello World. Навіть при застосуванні основної таблиці A S C I ми бачимо, що кодування одного і того самого тексту за системою, що запропонував Морзе, ми зменшимо кількість символів для передавання більше ніж удвічі. Розрізняють алгоритми стиснення, що забезпечують стиснення без втрати даних, і алгоритми, що передбачають часткову втрату даних. Алгоритми із частковою втратою даних використовують, коли цілісність даних не є дуже суттєвою. Наприклад, під час стиснення графічних, відео, звукових файлів, оскільки органи чуття людини не завжди здатні помітити незначну різницю у відтінках кольорів на фотографії, у відтворенні звукових або відеоданих. А також, якщо втрата якості не настільки важлива, як потреба зменшити розміри файлів для запису на зовнішній носій малої ємності або для використання в інтернеті. Однак алгоритми з втратою даних не можна застосовувати під час стиснення текстових і числових даних, оскільки це призводить до повного спотворення закодованих даних. Методи стиснення даних. Алгоритми Хаффмана та Шеннона-Фано використовують кодування зі змінною кількістю символів коду на символ повідомлення. Символи, що частіше зустрічаються в повідомленні, кодують меншою кількістю бітів, а які рідше – більшою. Алгоритм R L E, кодування повторів або довжин серій, використовується здебільшого для кодування графічних даних. Цей метод передбачає заміну послідовності однакових даних її скороченим описом. Домашнє завдання. Прочитай параграф два крапка один, це сторінки тридцять тридцять два підручника. Виконай завдання третє на сторінці сорок один. Не забудь перейти та зареєструватися на YouTube каналі Дистанційне навчання. Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!